Доброго дня, діти! Good afternoon, children! Сьогодні до нас на заняття завітав один гість, який дуже полюбляє зиму, сніжну погоду. Але щоб дізнатися, хто це, вам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно, бо будете відгадувати. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто із води. Умію плавати й пірнати, а як мене, малята, звати? Здогадалися, хто це? Так, це біле ведмежатко на ім'я Вайті, який живе на півночі. Він дуже хоче з вами поспілкуватися англійською мовою. Сьогодні ми разом з ведмедиком Вайті вивчимо слова англійською мовою по темі зима. Зима, winter, зима, winter. Давайте разом з вами повторимо. Winter, зима. Сніжки, snowball, сніжки, snowball. Давайте разом з вами повторимо. Snowball, сніжки. Правильно, молодці. Мороз, frost, мороз, frost. Давайте разом з вами повторимо. Frost, мороз. Холодно, cold, холодно, cold. Давайте разом з вами повторимо. Cold, холодно. Молодці. Сніг, snow, сніг, snow. Давайте разом з вами повторимо. Snow, сніг, правильно. Very good, дуже добре. Look at the picture. Погляньте на картинку. Це зима. It is winter. Це зима. It is winter. Давайте разом з вами повторимо. It is winter. Це зима. Вона біла. She is white. Вона біла. She is white. Давайте разом з вами повторимо. She is white. Вона біла. Молодці. Холодно. It is cold. Холодно. It is cold. Давайте разом з вами повторимо. It is cold. Холодно.
Я люблю зиму. I like winter. Я люблю зиму. I like winter. Давайте разом з вами повторимо. I like winter. Я люблю зиму. Very good. Дуже добре. Дітки, ведмедику Вайті дуже сьогодні сподобалось, як ви працювали. Ви були сьогодні молодці. Сподіваюся, що ви запам'ятали слова англійською мовою по темі зима. Ведмедику Вайті вже час повертатися додому, але він обов'язково іще завітає до нас в гості. Давайте з ним попрощаємось. Скажемо до побачення, goodbye. Goodbye. На цьому наше заняття закінчено. До побачення. Goodbye.